І що цікаво, наразі українські серії, які виросли за цей рік, ну, звичайно, вони не такі масштабні, як Дріфтмастерсь, бо нема таких бюджетів, але вони дуже, дуже класно рухаються. І тому рівень Дріфтмастерс, я вважаю, що він досяжний. І колись, я сподіваюся, ми в Україні також проведемо якийсь етапів Дріфтмастерсу. Чому б ні? Ходім дивитися, що тут є. Бачимо, як на фоні заїхав Петр Войцех. Це польський пілот, який наразі є претендентом на чемпіонство в сезоні Drift Masters. Бачимо його гарну машину, бачимо, як команда відразу починає працювати, вичитувати логи, дивитися, чи все окей з машиною. Hello! Give me five and you can say hello for your fans from Ukraine. Hello to everyone from Ukraine. Thank you for supporting and cheering us up, and especially here in the great finale at the, in Warsaw at PGE Narodowy. So you can say how are you? What do you think about this event? And uh, say two words about your car. Yeah, it's amazing to be here on the biggest round in globally, I think, in the world in case of fan attendance. We're having a great time, you know, especially being a part of such a great show. Uh, it means a lot. Uh, we are among the best drivers in the world. And fighting for a championship. That's yeah. something that's hard to comprehend, but that's where we are, and uh, for now we just can be happy about it. What do you think about your drive yesterday? I was happy about yesterday. I was happy that we managed to stay relaxed, uh, focused on the run, and uh, that's it. We scored 97.2 in qualification. I was very happy about it. This is also a beauty of this place, you know. This uh, cause uh, the opportunity to have really close tandems, and I think that's what people love. What you can say about set up your cars? Yeah, we try to set up it in the way that uh, we feel the most comfortable. Because even we can set up the car to be a bit quicker, it cause only problems for us. For this event, we just want to stay in a comfortable zone, feel good, and uh, and just to have the feeling that we are full. Ін контрол овоц хапінгів. Сенті со мет. Гевми все це відбувається на стадіоні. І стадіон перебудовують всередині на дрифтовий стадіон. Тобто це дрифт не на парковці біля стадіону. Це дрифт всередині. Дені стадіону, і от ми минулими вихідними знімали у Львові на львів арена. і Я сказала, що було б дуже непогано. І я думаю, взагалі це вирогідно зробити таке от в Україні на львів арені. Але так як я з Донецьку, то особисто я мрію, щоб це відбулось на Донбас Арені колись. Ну що, доброго дня? Доброго. Дуже раді вітати українського пілота на Drift Дуже радий вас бачити розповідай, як тобі тут на самом деле я тут уже не перший раз, а тут третій раз з да. першого моменту проведення гонки тут я кожен рік їду. І все одно сьогодні пришлось немножко прикатываться заново, тому що восьмерка, которую он строить, то все равно нравится. У нас хороша, команда. Ще хотіла в тебе запитать вот да, Wild Carb. Як саме їх отримують? Може, можеш нам щось розказати, які заслуги треба отримати українському пілоту. От багато нас буде дивитися і кажуть, що я теж хочу. Що мені треба робити? А, ну, нужно бути достаточно узнаваем и хороший список. Побед, щоб Тебя знали так просто дрифтмастерс не берут к сожалению а как ты думаешь яка потужность моя быть там минимальна, чтобы мати смогу там ехать в топ-8 дрифтмастерс хоть до финала 800 сил то -то и это... важен баланс важны какие эти лошадиные силы потому что те лошадиные силы о которых мы говорим максимально это всего лишь одна да, точка, точка на графике да, да. то есть это может быть и 700 но это будет хорошая полка момента широкий диапазон работы двигателя и этого достаточно А от в нафонів мене, бачите, ще один варіант, на чому можна проїжджати в якості технічки на Drift Masters. і таке часто використовують і в драгрейсингу, і в дріфті. Це звичайний автобус, який переробили на технічну машину. Коротше, нам, звичайно, ж дозволили зайти. От, бачите, я тут не можу стояти, але я тут і не маю стояти, бо тут їздить корч. А от там зверху можуть їздити люди. І це дуже зручно. Там є підйом на другий поверх. Отака от може бути технічка. This i channel from ukraine. my name hello. is marina. nice to meet you. Fine. give me five. Hello. hello. tell me how are you? what do you think about your drive yesterday and about the final of the drift masters? yeah, feeling is good. Uh, yesterday was a little bit bad into qualifying, breaking an axle on the starting line, but uh, today is a new day. Uh, equal on points, join first with sick for the championship today, so big fight on. Big, a uh, lot of pressure, <laughs> a lot of nerves, but I'm excited. But it's final. Exactly. It's final. okay. Oh. Everything will be done tonight, champion or not champion. I think it's been a great season. So uh, looking forward to driving in front of all these people. We'll see. Uh, we have a lot of fans, a few fans in Ukraine, so you can say something for him and say hello, Ukraine. <laughs> yeah, absolutely. Uh, Ukraine has always been a big supporter of mine. Been there, I have drove there. It's been a great place. I have very, yeah, I have lots of amazing friends. From Ukraine, also, and uh, still very connected to lots of people who I know. So, thank you to everybody in Ukraine for uh, supporting and stay strong. Конструкція, наскільки я знаю, що трава з'їжджає вниз, і це дає можливість за декілька днів скласти асфальтове покриття. Nice to meet you. Nice to meet you too. How are you? Very good, very good. We're just about to start the opening ceremony, Drift Masters, at the stadium in Poland, in front of over fifty thousand fans. So, just trying to prepare myself to get my mind blown because that is so many people in one place, and uh, we're really happy to be this far in the competition. How do you feel at this location? It's your favorite location, or no? Yeah, it's special. I have loads of favorite tracks, but this venue. Gives a different energy, like so much energy from all the fans, and they can all see a perfect view of the track. We are from Ukraine, yeah. and uh, our dream is that uh, the war is end, and of of we course, hope yeah. to see you in Ukraine. Yeah, it would be awesome. <laughs> so yeah. you can say hello, all Ukrainian fans. Yeah, hello, all Ukrainian fans. You guys are amazing, so strong, and uh, yeah, hopefully, we can visit sometime soon. Thank you so much and good luck. Thank you. And see Appreciate you in it. Ukraine. So yeah, looking forward to it. Take care. А що пілоти вишуковуються на старт. А мені хочеться розказати вам, як же це все відбувається. Насправді схема така ж сама, як у нас в Україні. Спочатку тренування, потім кваліфікація, і завтра вже фінали найцікавіше. На фоні мене зараз буде стояти 36 автомобілів. Саме стільки пілотів приймає участь у цих змаганнях, не враховуючи Wild Карп. Що це таке? Це пілоти, яких запрошують для одноразової участі, і це ті пілоти, які в світі вже виступали і займали топові місця в яких чемпіонатах, наприклад, в чемпіонаті Польща або в Усь іншому європейському чемпіонаті. Взагалі-то Drift Master – це одна з найвідоміших серій в світі і точно найкрутіша серія в Європі, бо відбувається вона наразі вже 11-й сезон підряд. Отож, наразі ви можете бачити навкруги мене 36 найтоповіших автомобілів у світі Дріфту в Європі і не тільки, бо тут є запрошені гості із інших континентів навіть. Отак. Украинский тим, и от про парень э, на Drift Masters. Як справа розповідай, як справа вашого тіму і як вам взагалі цей івент? А, Нам этот івент очень сильно нравится. Мы горды, что мы находимся здесь. Это самое крутое событие в мире по дрифту, которое может быть. Круче, я не знаю, что можно придумать. 60 тисяч зрителей планируется сегодня. Это огромное событие. Здесь все зв'язки мирового дрифта, включая всю формулу дрифт. Drift Masters, Peloton, топ-32 невероятные пилоты. Вчера были очень крутые заезды, была крутая квалификация. Кація, наші пілоти проїхали хорошо. Будемо старатися показати максимум. Що для того, щоб їхати дрифмастер, скажи основні АБЦД. Бюджет. Бюджет команду, команду. хорошая машина, опыт и скилл, который у тебя сейчас должен быть, это на уровне. Потому що сейчас здесь все пілоти, которые принимают участие, это звезды мирового дрифта. Только нету такого, что сказать: кто-то едет плохо. То есть, все едут в мясо. Ведут цікаво. Всі їдуть да, да, в мясо, просто каждый заезд. Сейчас вот есть я смотрю просто сетку парних, это все мясные проезды. Порадь українським пілотам. Що треба, щоб отримати спонсорство і, наприклад, мати в меті і в мрії поїхати в Дріфтмастерсьбуть медійним. Я думаю, не бояться говорити на камеру, більше освіщати ся не розстраюватися програшу і ті вперед. Все ми тобі дуже дякуємо. Будемо вболівати за українську команду і до зустрічі. звичайно ж топовий рівень в світі, і тому тут їздять потужні машини для того, щоб було дивно, щоб було гарно, і що цікаво, що в якомусь сенсі це можна називати промодами, якщо ви розумієте про що, якщо говорити на мові драгрейсингу, бо це фальш, фари не справжні. усе пластиково, надлегке. Звичайно ж, нема салону. Тобто, для того, щоб отримувати цю потужність у приблизно 1000 кінських сил, звичайно ж, авто також дуже і дуже сильно підготовлюють. Але наразі і в українському чемпіонаті. Вже є пілоти, які, я думаю, могли б з легкістю принотувати на участь у Drift Masters. Я думаю, що в наступному році так і буде, що ми побачимо вже декілька пілотів на машинах, побудованих в Україні. От десь тут на Drift Masters будемо болівати. we are from ukraine and you know that uh, you have a lot of fans in ukraine hi everyone thanks for the support appreciate it what do you think about this event at all the, the final always here is a, a massive thing uh, the venue itself is really big um, there's a lot of people always here uh, the, the, what is very special is that we actually uh, drive on the stadium it's uh, really interesting that Somewhere the motorsport is also coming uh, to these big sports, I would say, and hopefully in the next years we can grow the sport as much as possible and travel to all the parts in the world. Yeah? Uh, what uh, you can say about your car, about the setup? Yes, yeah, so my engine is a uh, new engine. We installed it previous season at the beginning of the season. It was S58. Uh, it's a three-liter, basically creates currently 1,000 horsepower. This is a solution from um, Elias Hontonji from 2to9 Performance, and uh, the engine itself is from the BMW, so it's a really, really strong engine. And as you can see, there is a lot of plastic parts, so it's kind of not really looking nice, but. Uh, when it comes to performance and and technical ability to to work, this horsepower it's enough for you, or maybe yeah. you want more? Yeah, currently we have confirmed. You can even check on my Instagram. Thousand horsepower on the hubs and thousand two hundred newtonometers in the in the setup. That's yeah. great. I think. Wish you good luck, yeah. and uh, I hope someday we look you in Ukraine. <laughs> Thank you very <laughs> much. Luck. Hopefully we can come. Yes. what do you think about your driving yesterday um, i would say overall like to be here in poland is such a great opportunity and i'm so excited to be here um, when you walk into the stadium it never ceases to amaze how crazy it is to be drifting and to see that like drifting has came to this level of driving in a huge stadium is amazing and to be one of very few drivers i'm honored not a lot of uh, girls in drifting what do you think about it yeah, I'm one of very few females in a male-dominated industry here in drifting, and I feel like I kind of hold the pressure of representing the girls. And um, with me, I also feel that you know, at the end of the day, I'm also just another driver, and I want to go out there and drive with the boys. And I feel like no matter what you put your mind to, it's achievable. I appreciate the Trinity team and the support that they've given me. Honestly, like to drive with Costa and Alex and just, you know, even not just be a part of the team, but I feel a part of the Ukrainian family as well now. Oh, by the way, I want to ask how do you feel in this team? <laughs> I love the team. Honestly, the support from the other drivers, the support from the mechanics, like I get emotional just thinking about how they chose me of all these drivers to help represent them and support the journey and they really truly believe in me and I can feel that. So Thank you so much. Good luck. Good Thank good you. <laughs> You look amazing, Thank really you. amazing. You are really star of the Drift Masters. Thank you. What you can say about the final, and uh, how are you at all? I'm good. I'm great. Just recovering off the back of a little bit of a crash last weekend, so we're just getting ourselves back into the groove. But this is the Rebel Drift Masters final. It is absolutely massive. Like to see over 50,000 people in one place supporting drifting is huge. Like we have to see how far this sport has come. Like the support that we have here. It's unbelievable, and I'm just so happy to be part of it. So, is uh, your favorite event of the Drift Masters, or no? Yeah, I would say so. Like, even though I'm sad because the year is over, like you've always got to look forward to a big event final like this. So, and there's just so much going on, there's such a great energy around the place. Like, I would say it's my favorite, but also I'm a bit sad about it at the same time. Yes. So, we wish you a great day today, Thank and you. you can say hello all your fans from Ukraine. Okay. Well, thanks so much, guys, for having me on here, and hello to all my friends in Ukraine, and we'll see you very right soon. Мейшою вач найма друзі, доки перерва. Хочемо показати одну цікаву річ, яка посаду мене. Оце телеметрія. Справжня для телеметрія, яка дозволяє роботи судівською більш об'єктивна. Вона вимірює кут, вона вимірює швидкість, і це допомагає суддям бути більш об'єктивним, такому не дуже об'єктивному спорті. Як дріф Ми також сподіваємось, що скоро отаке буде і в нас в Україні. Значить, ви вже, певно, знаєте, що це організатор українського дріфтового чемпіонату Open Drift. І, ну, вчора ми сиділи в готелі і нам прийшла думка спільна, класна, що ми беремо, значить, що, беремо Юру і йдемо до Джеймса Діна. І що йому кажемо? Та, пускай приїжджає к нам, що будуть проходити квали, питатися у нас. Ну, це тут він крутий, Та, нехай на думаю, компакті в Кам'янському що... проїде. Та, Да хотя бы на своей даже, ладно уже. Не, на самом деле было бы прикольно, если бы у нас было нормальное время, да, мирное, привезти кого-нибудь в гости, к нам. А кого бы ты хотел из этих пилотов 40-й? Ты уже называлась Джеймс Джимзин, <laughs> ну по-скромному ощущению. Хорошо. А шинаха, ты что, это прямо... Все, дойдем до Дина и до Шенаханим. Да, уже были, сейчас ще раз ходим. Одного дня ты привезешь дрифтмастер за Украины, да? Да, та, по-любому. Ну все, давай. И мы сюда, а потом они к нам. Ми поговорили з Джеймсом Діном. ла-ла-ла-ла, А я дуже хотіла, і нам дочекалися, бо це було непросто до речі. Друзі, дивлячись на перебіг нашого сезону в цьому році. Мені б хотілося б отримати отаку от, от баночку Red Bull від Red Bull. Прямо зараз її випити і пережити цей бо реально дуже насичено. Це дуже кайфово. І хочеться вам передавати всі ці емоції. То Red Bull, якщо ви мене чуєте, будь ласка, дайте нам на наступний сезон отаку баночку. У вашій увазі технологія. Бачите, система охолодження. Знаєте, друзі, хоч ви на дріфтмастерсі, хоч ви в Кам'янському Опендріфті, Якщо хочеш їхати, будь добр спочатку, полеж під карчем, тобто атмосфера не змінюється і через, тобто атмосфера не змінюється, коли змінюються локації.